Чути іноді мирний договір. Але з мого розуміння, мирний договір підписується там, де оголошено війну.
Угу, так.
Ні та, ні інша сторона не оголошували війну. Наскільки потрібно, щоб ми оголосили війну, щоб підписати мирний договір? Я бачу реакцію Юлії Тищенко.
У нас не угода, а, вибачте, зділка. Вот.
Оборудка.
Оборудка.
Мені дуже незручно, коли ви себе дилетантом називаєте.
Ну да, оборудка.
Але, тим не менш, це також досить складне юридичне поняття, тому що якщо б Україна, наприклад, оголосила б стан війни, ну, що, да, от, от є, назвала б цю війну війною з юридичної точки зору, а, то тоді всі партнери наші автоматично мали б стати нашими союзниками і зробити це у формалізований спосіб. І навряд чи на це пішли би і країни європейські на той момент, на момент двадцять другого року, і тим більше на це б не пішли Сполучені Штати Америки, от стати союзниками України в тих умовах, коли взагалі не було визначеності. Саме тому от дмухали на холодне, я думаю, я так думаю, можливо, є якась інша причина і підстава, але я думаю, що і тоді дмухали на холодне представники нашої влади, можливо, дмухають на холодне зараз, але ви справедливо сказали про те, що якщо не було <laughs> війни, то яка може бути, який може бути мирний договір, тому як без оголошення війни війна почалася, фактично вона, ну, могла би, да, теоретично завершитися без офіційних документів, хоча це, це, це сценарії можуть бути різні.
Та, навряд чи російський імперіалізм на це піде. Юлія Тищенко.
Ну, тут дуже складне питання. Я тут, якби, дійсно, я не думаю, що взагалі якась там угода чи, ну, тут можливо, да, тобто big deal, можливо, це буде, може бути не тільки, ну, принаймні, до речі, мені здається, що, ну, і російська, американська сторона, якби, от до цього схиляються. Це може бути щось врегулююче і не тільки, я вибачаюсь, про Україну, да, тобто це може бути щось пакетне, теоретично.
Ну, той, той самий новітній пакт Ріббентропа-Молотова.
Хоча, хоча, ну да, да, і це дуже небезпечна історія, там, якщо ми там не будемо якимось, ну, якби адекватними суб'єктами, власне, да, тобто, тому, ну да, я б тут якби, ну, він з міжнародним правом і порядком тут великі проблеми, але б я б його не ховала, бо це, ну, отак от, щоб остаточно, щоб він прям був суперновим.
А пані Ганна залишила нам надію на відновлення.
Ну, це, це, це дуже, да, це дуже, дуже добре, да, там Хельсінський пакт, до речі, ну, от всі ті речі.
Оптиміст.
Я б його не ховала абсолютно, щоб не було, значить, Ялти два там, чи три, ну, і так, ну, умовної. От, тому меморандум, чи якісь гарантії. Ну, у нас, до речі, є ж досвід меморандумів в Будапешті, тому якби тут також свої конотації якби можуть бути для української сторони.
Угу.
А може і дійсно і не буде угоди. От. Але тут сто відсотків це буде документ, мені здається, ну, велика ймовірність, не між, там, вибачте, Україною і Росією, але, ну, що і посередники, власне, тут важливо, ну, тобто мають бути певні якби гарантії.
Дякую, Олег Рибачук.
Я думаю, ду, да.
Він так замислився.
Я думаю просто, що а, один із факторів, чому, наприклад, ми не оголосили війну, тому що це був би хрест на наших будь-яких євроінтеграційних прагненнях, тому що е, країна, яка в стані війни, тут всі розуміють, що в нас ідуть бойові дії, але ми отримали статус кандидата е, як країна, яка, а, на території якої є бойові дії, і думаю, що для нас е, найкраща форма захисту була б поглиблена інтеграція. Наприклад, фінансування України вже включено там в семирічний фінансовий е, план Європейського Союзу. Канцлер Мерц сказав, що вирішити е, е, війну чи конфлікт в Україні дипломатичним способом неможливо. Ну, від німців таке чути дуже цікаве. Тобто, коли нас європейці інтегрують економічно, коли в нас зараз іде там поширюється спільне виробництво і зброї, і все інше, ми стаємо частиною європейської спільноти, і тоді це є наша формула захисту. Для, для цього нам не треба якісь там двосторонні з Росією угоди. Якщо Росія побачить і зрозуміє, подивимося, що ж там далі Трамп розродиться зі своїми е, пекельними санкціями, то, то, то для нас це єдиний вихід. Чому, наприклад, так, так, так бурхливо громадськість зреагувала на, на там, ігри навколо антикорупційних органів? Тому що це різко гальмує наш шлях до інтеграції європейської, а для нас НАТО зараз це нереально, але членство в Європі, ну, було дуже реально. Я дуже сподіваюся, що ми з мінімальними витратами зараз вийдемо із цієї, із цієї ситуації. Але якщо ми інтегруємося економічно, якщо сюди заходять європейські, американські, іноземні інвестори, і ми, і ми, і ми виробляємо спільну зброю, яка може бути для всіх спільних, то це найкраща форма оцього детоксу від, від Росії.
Колеги, у нас добігає час закінчення, але те, що сказав Олег Рибачук, підказує мені останнє запитання, на яке прошу відповісти в межах тридцяти секунд кожну і одного. А саме він сказав, як там, НАТО ми собі дозволити не можемо.
Ну, тут це нереально зараз так.
Та? А, та. Себто НАТО для нас зараз нереально. Запитання, а ми для НАТО це реально?
Юлія Тищенко.
Боюсь, що, боюсь, що ні.
Не потягнуть, так?
Вот. Ну, оскільки для нас це дійсно зараз, станом на зараз, і, зокрема, з відомих причин позиції Америки, і певне, все ж таки, якби загравання, ну, з російською стороною, я думаю, що це, ну, і, і війна, власне ж, це дійсно нереально. А, але дивіться, НАТО для нас реально з точки зору дійсно, як от, я думаю, я розумію, що слово реформи вже нас било всім оскоміну, от, але з точки зору реформ в безпековому оборонному секторі, ну, звичайно, да, це реально.
Перехід на стандарт.
Дякую. Ганна Малкіна.
Я думаю, що ми вже все, що могли, від НАТО взяли. А українські сили оборони...
Але чи вони від нас?
Так правильно, я кажу, що ми, ми взяли, наші сили оборони навчилися користуватися усіма видами, майже усіма видами військової техніки, причому як радянського, радянського зразку, так і натівського зразку.
Ага.
А українські сили оборони в умовах війни навчилися абсолютно новим методам і засобам ведення цієї війни, і НАТО є чому повчитися саме у українських воїнів. А тому чи може нас НАТО собі дозволити, ми побачимо, якщо раптом, я цього не хочу, упасі Боже, але якщо раптом Путін спробує це НАТО випробувати на міцність, наприклад, здійснивши агресію, ну, наприклад, на країни Балтії. І тоді ми подивимося, що НАТО з собою являє, в принципі.
Дякую. Олег Рибачук.
Мені подобається такий це український вираз, що якщо через декілька років Україна не буде в НАТО, то значить в світі зникне саме НАТО. Тому що як бойовий союз, вони <laughs> виявляться імпотентними повністю. І за політичних якихось рішень вони фактично відмовилися виконувати свою основну функцію – бути гарантом безпеки в світі і в Європі.
Олег Рибачук, Ганна Малкіна, Юлія Тищенко. Дуже вам дякую. Дякую Ганні Шелест, яка була з нами також. Дякую тим глядачкам і глядачам, які писали коментарі. Не дякую шаману, бо він спотворює моє прізвище.
Та і, і він...
Правило переходу голосних в однокорінних основах. Не Куліков, Куликов. Напишете Куликов, відповім на ваші запитання.
Зато він Сівковича назвав генералом, а той полковником був, і то
Ну,
Точно.
господарником Господа.
так. І ще, я отут давно хотів показати. Олесь Доній, Українська мрія, двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя. Отже ж вміє людина написати. Хочете дізнатися більше? Дивіться Олеся Донія у цій студії у вівторок.
Ну і ще дуже важливо, що канал ProUA і далі провадить дуже важливу справу, саме збирає гроші на десять професійних дронів Матріс чотири Т. Це для підрозділу безпілотників двадцять сьомої бригади Національної гвардії України. Це люди, яким потрібні оті очі в небі, які допомагають їм захищати наші життя. В описі під цим відео ви можете знайти, як допомогти. Ну і ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. І ми з Мотею бажаємо вам всього найкращого, хоч би там що було.